От, це я спочатку їх повідривала їм голови, щось там включилося. Тоді так от, ну, помилося. Тоді так от відсоєдиняється, тоді береться за кінчик позвоночник, двома пальчиками тако прижимається, і воно відділяється. І тут від этот вот. А тоді покажу ще. Ну, це importante. Так от так само тут протягується пальчиком. Ну, тут є такі ще от плавнички, можна їх теж отако витягнути. От, і береш за кінчик позвоночничка. От, отак. Двома пальчиками прижимаєш. І тут відрізаєш, щоб воно трималося. От. Окей. Потім я покажу, як далі. Ну, voglio spegnere qua.
L'uovo e la farina.
Uovo no posso mangiare. А він каже, ще зробив вкусно.
Ma anche l'uovo.
Тако кожну цей, в мукичку вмачати, ну, присолити в мукичку, тоді взбити яйце і в сухарі, і так обжарити. Теж, каже, дуже вкусно. Тако тільки кров йде. Вони взагалі-то готують, отако накладують там скільки цих.
Questi sono belli. Mettici due gocce di limone.
Sì, sì. Він каже, що лучше лимоном збризни. Та цей. І що я хотіла казати? А, і вони накривають кришку, і воно сок випускає, риба випускає свій сок. А я от не хочу, щоб воно випускало, ну, воду. То я отак зараз притушиться воно. Вони навіть їдять, збризгують і їдять сиру цю тюльку. Ну, тільки вона в уксусі в них стоїть сутки, щоб вона побіліла. Ну, мені таке теж не подобається. Отаке, мабуть, буде смачно. Ну, це вже друга сковородка. Бачиш, вона там вже де от побіліло, це вже рибка готова. Тут ще трошки є кров. І ще буде на одну сковорідку. Але вони така ніжна рибка, що воно її треба тільки цей. Таку лопаткою, вона тільки береш її, а вона розпадається, щоб не було каші. От. То так я її піддіваю. Бо я дивлюся в камеру і не дуже виходить. Так щоб вона була ціленька, щоб не було халамузі. Зараз я цю трошки відодвину, щоб вона далі ця приготувалася, покладу ще цієї, що в мене лишилося. І це трошки орегіно притрушую. Орегіно, ну, для аромату. Це в мене такий сьогодні обід. Тюлечка притушена.
І фенхель збризнуто оливковим маслом і яблучним уксусом. Якщо ви теж обідаєте, вам смачного.